Жахлива автокатастрофа в Іспанії та аварія автобуса в Уругваї, потужні зливи у Словенії, Італії та Аргентині, виверження вулкану Баурдарбунга в Ісландії та Кілауеа на Гаваях. Такі явища природи й аварії вразили планету за останні 7 днів. В ефірі «Катастрофи тижня». На південному сході Іспанії в автономній області Мурсія сталося велике ДТП, в якому загинули щонайменше 10 пасажирів автобуса, десятки постраждали. Лайнер, що прямував із Мадрида в муніципалітет Бульяс, з'їхав у кювет і впав набік. Постраждалі пасажири були доставлені в найближчі лікарні. Причини події і загальне число поранених поки що невідомі. Аналогічна і не менш страшна аварія сталася в Еквадорі. Там автобус злетів із дороги і впав у глибоку ущелину. Загинули 16 пасажирів, стільки ж поранених. Усі вони доправлені до лікарень. Потужні зливи залили кілька регіонів Словенії. У деяких районах ситуація вкрай загрозлива, оголошено надзвичайний стан. Підтоплено 700 житлових будинків і ще 150 інших будівель. Розмита 51 автодорога. Зафіксовано вже 17 зсувів, і вода все ще прибуває. Таке ж лихо трапилося і в сусідній Італії. Зокрема, в місті Каррара вода подекуди піднялася на 2 метри, діставши навіть до дахів будинків. Із зон лиха евакуйовано близько 7 тисяч осіб. На щастя, загиблих немає.
Повінь охопила й південноамериканську Аргентину. Вулицями столиці Буенос-Айреса пересуваються на човнах. Затоплено навіть деякі передмістя. Причиною лиха теж стали зливи. За 3 дні в регіоні випало більше 122 міліметрів опадів. Це більше, ніж норма за весь листопад. Деякі державні автодороги повністю перекриті водою. Евакуйовано вже більше 5 тисяч людей. До постраждалих регіонів направляють рятувальників та гуманітарну допомогу. Гаваї оголошено зоною стихійного лиха через виверження вулкану Кілауеа. Лавовий потік із гори, яка безперервно вивергається з 1983 року, несподівано повернув у бік житлових будинків. Нині лава, температура якої сягає 900 градусів, знаходиться за 185 метрів від головної дороги. Найближче поселення вже покинули кілька родин. Жителям півдня Ісландії не дає спокою вулкан Баурдарбунга. Уже кілька днів городянам містечка Хофні, розташованого поблизу гори, рекомендують не залишати свої будинки без крайньої необхідності через підвищений вміст в атмосфері сірчистого газу. Декому вже знадобилася допомога лікарів. Багато людей скаржаться на біль у горлі, носі та очах. Виверження триває вже майже півроку. Це були катастрофи тижня. Бережіть себе і побачимося знову.